Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Чому ми маємо слухати в геополітичному і гео, особливо стратегічному сенсі те, що нам радять на Заході, але робити по-своєму? Був колись так багато років тому один маленький хлопчик, який на зауваження його батьків, що він їх не слухає, відповів: я буду вас слухати, а робити буду по-своєму. Так. Так що він не відмовлявся слухати. І ми теж не маємо відмовлятися від е, того, що говорять на Заході. Це наші партнери, друзі, союзники. Так. Але робити треба по-своєму. Чому? Та тому що на Заході е, геополітика, особливо геостратегія, це е, невідома наука. Вони на її бояться, вважають, що Гітлер, е, в якого вона була в честі, так би мовити, її скомпрометував. Я думаю, що він так само скомпрометував математику, фізику, <laughs> хімію і, і, і все останнє. Не тільки географію, геополітику і геостратегію. Ну, я пояснюю елементарні речі для цих, е, ну, в Штатах навіть назви такої нема геополітика. Гітлер її скомпрометував. Там політична географія. Не вмер Данило, так болячка задавила. Ну, є ніж, є виделка. Виделкою можна людину вбити, а, а можна користуватися для того, щоб їсти. Ну, так що її викинуть, якщо хтось кого, десь когось убив чи зарізав, наприклад, ножем, то що ножем нам не користуватися. Ну, я пояснюю елементарні речі, але вони незрозумілі всяким там, типа Трампом <laughs> і всяким іншим, там маса таких діячів, які взагалі нічого таке враження в цьому не розуміють. Я ж пам'ятаю, як вони е, приїжджали сюди, це президент Сполучених Штатів Америки, так, тоді ще взагалі, в дев'яносто першому році, за яким стоять якісь там купа всяких радників і так далі. І відмовляли Україну від проголошення незалежності. От відмовляли. Вони не розуміли нічого, що відбувається. Що відбувається і чому так відбувається. Вони не розуміли оцих всіх речей там про розпад імперії <laughs> і все це як закономірності геополітичні. Вони цього не розуміли. Так. Далі.
Ми не послухали їх. Так, але ж ми послухали в іншому. Ну, на- наприклад, у Криму там у нас було двісті військових містечок, військових частин. Що нам Захід тримав нас за руки, кричав: ні в якому разі не опирайтеся, ні в якому разі не стріляйте, ні в якому разі. Тут деякі одна дама дуже приємна так кричала, тут у нас такі дами, вони заводяться чомусь і в Верховній Раді, і не тільки у Верховній Раді, там скрізь чомусь у нас, то, то, то кажуть, якась дама Чонгар розмінувала. То якась дама кричала, жоден танк не повинен вийти в Криму із місць дислокації. Вони йдуть з автоматами, з кулеметами, з танками, БТРами, а ми повинні виходити з прапором. Ну, більшого дебілізму придумати ж не можна. Ну так же. Потім Захід казав, ну ні в якому разі не можна стріляти по Московії. Ну ще там по окупованих територіях України ще туди-сюди і то за руки тримали. Так. А от по Московії, там, а по ен пе зе, та господи, прости, господи, ен пе зе, та це ж не нізя. Байден там і всі останні, ну як це? Ну куди це? Ну це призведе до страшного підняття цін на нафту, а життя показує, що воно навпаки все. Ну отакі от, от керують Сполученими Штатами Америки вже як мінімум із дев'яносто першого року. Як мінімум. Всі вони отакі. У декого там, як Буша молодшого, навіть на обличчі написано було, що там деградація <laughs> генетична просто якась. Ну, ну, і не можна їх, ще раз показую, повторюю і показую на пальцях, що все те, що вони нам рекомендували геополітично, геостратегічно, і все, що ми їх слухали, пішло нам не на користь, м'яко кажучи. Не на користь. Так. Ми б донині, аби ми їх слухали, то були б частиною московитів, андрофагів, так, і тут би вже давно вони організували голодомор черговий, тому що е, така їхня сутність. Інакше вони не можуть, і це теж геополітичний висновок. Вони такі є, я вам пояснюю, генетика і ментальність в них така. І все. Хоч не хоч, вони будуть влаштовувати на тій території, яку вони захоплять України, вони будуть влаштовувати геноцид і голодомор, і розстріли, і все останнє.
Це просто факт. Так, і хай там не- хтось не обольщається, говоря по-русски, що якщо він там поміняв е, паспорт е, український на московський на окупованій території, то його не знищать. Або в крайньому разі не виселять кудись в Якутію. Ну, це треба бути отаким, як оті нам, що нам рекомендували, щоб ми не проголошували незалежність. А потім і далі, і далі, і далі. Всі там, хто не, не приїжджав, нас тримали за руки, щоб ми не опиралися так, від оцьому всьому. А якщо ми не будемо опиратися, то нас просто фізично знищать всіх до ноги. І не думайте, що раз нас ще багато, то разом нас не подолати. Так. Все вони захоплять і, і все буде окей з їхньої точки зору. Ми ж вже це переживали, треба ж розум мати. Так. Три голодомори пережити, які організовані були і проведені, так, і нічого не зрозуміти, ну я не знаю. Розкуркулення пережити, е, середняків знищення, е, створення колгоспів і все таке інше. І не дійшло до нині. Біда. Біда. На жаль. І біда у нас отут ось вона знаходиться. Так. Спочатку тут розклад іде, а потім все останнє. А не навпаки.